Сестра Галина, хочу задати вам таке важливе запитання. Чи це рішення ваше, воно щире по вашій вірі і назавжди?
Щире по моїй вірі і назавжди.
Ви знаєте, радується серце, коли людина дає таку відповідь. Чи готові засвідчити ви свою віру зараз перед нами, людьми, перед небом і перед Господом?
Засвідчую.
Я зараз прочитаю вам визнання віри, питання, які ми вивчали, які проходили разом. Але зараз, щоб ви засвідчили ще, даючи свою згоду, відповідь на ці запитання перед нами тут, в церкві і перед Господом. Я вірю в Бога Отця і Сина Його Ісуса Христа і Святого Духа. Це три окремі вічні особи Божества. Вони єдині за характером і намірами. Чи вірите ви в це?
Вірю.
Я особисто визнаю, що Ісус Христос помер на Голгофі, помер за мої і за ваші гріхи.
Визнаю.
Я бажаю визнати свої гріхи безпосередньо перед своїм милосердним Спасителем. Я з радістю приймаю Його прощення. Тепер Христос є і моїм первосвященником у небесній святині. Він сьогодні є ходатай і служитель за мене.
Визнаю.
Я, я вирішила підтримувати своє духовне єство щоденною молитвою, вивченням Слова Божого, свідоцтвом про свою віру і свідчити про Христа іншим.
Визнаю.
Я визнаю, що Бог в особі свого Сина створив цей світ і все, що в ньому. Христос встановив закон, давши закон Божий, а також встановив і суботу на початку творіння світу, як пам'ятник своєї творчої сили. І сьогодні я приймаю Господа, приймаю Його закон, також і четверту заповідь, яка свідчить нам про суботу, як про Його святий день.
Визнаю.
Я чекаю скорого приходу Ісуса Христа у славі, і це єдина надія світу і моя.
Визнаю.
Я вірю, що мій воскреслий Спаситель переміг смерть. І я вірю, що померлі спочивають. І так, як говорить про це Біблія, вічної мук не буде, але буде два воскресіння. Воскресіння праведних, коли воскреснуть ті, які увірували в Господа, будуть забрані з Господом на небо. І друге воскресіння – це воскресіння суду, яке отримують всі, хто не увірували в Господа.
Вірю.
Я пам'ятатиму про Христа, використовуючи свої гроші, які Він мені посилає, повертаючи святу десятину, даючи пожертвування, підтримуючи своїми пожертвами церкву і, можливо, тих, кому це буде потрібно.
Так, я це пам'ятатиму.
Я буду піклуватися про своє тіло, як про храм Святого Духа, вживаючи освячену Божу Богом їжу, а також і питво на славу Божу. І стримуватися буду від алкоголю, тютюну, наркотику і, наркотиків і нечистої їжі, пам'ятаючи, що моє тіло – це є храм Святого Духа.
Так, це я пам'ятатиму.
Я бажаю, щоб зі мною, я бажаю, щоб мій зовнішній вигляд, скромність, простота, відсутність прикрас, але щоб прикрашатися, щоб мене прикрашали не зовнішні прикраси, але захований дух серця, щоб це свідчило моє життя і моя зовнішність свідчили про мого Спасителя.
Так, це я пам'ятатиму.
Я братиму участь у вечері Господній, у служінні приготування та прийняття святих символів Христового тіла і Христової крові.
Так.
Я вірю, що всі дари Святого Духа залишаються у церкві до приходу Господа Ісуса Христа, а особливо дар пророцтва, як особливій мірі є єдиною характерною ознакою саме церкви остатку.
Вірю.
Я вірю, що церква християн-адвентистів сьомого дня є церквою остатку згідно із пророцтв Біблії. До неї запрошуються та приймають людей незалежно від нації, раси, класу, мови. І я бажаю стати членом церкви через святе водне хрещення.
Так, бажаю.
Шановна церква, чи готові ви сьогодні підтримати сестру Галину у її намірах і її бажанні заключити завіт з Господом?
Так.
В знак згоди підніміть свою руку, будь ласка.
Дякую.
Дякуємо. Я запрошую вас, сестра Галина, щоб ви помолилися зараз. І ми підемо готуватися до хрещення. Церква буде залишатись тут в залі. Я запрошую громаду піднятись, вас схилитись на коліна. Помолимося, Господи. Добрий, святий, милосердний Отче наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя, в цей вечірній час, перед Днем Твоїм святим суботнім, перед вечерею святою, Господи, в цей час, коли Ця людина, наша сестра Галина, вирішила, Господи, заключити завіт з Тобою, ми звертаємося до Тебе. Боже, Ти бачиш її щиру віру, Ти бачиш її щире бажання. Ти, Господи, бачиш її щире посвячення, і ми віримо, Боже, в те, що Ти будеш потурбуєшся про неї, будеш її оберігати, будеш її підтримувати, і особливо, Господи, Ти наділиш її особливим даром Святого Духа, який буде керувати нею, який буде, Господи, вести її по життю, буде давати сили для служіння і життя. Боже милосердний, я прошу Тебе, благослови її, укріпи її, дай їй сили пережити всі випробування, які будуть, і сьогодні благослови це служіння хрещення. В ім'я Ісуса Христа молитва наша сьогодні, благослови і церкву, і нас, і будь з нами, і хай буде прославлене святе ім'я Твоє в ім'я Ісуса Христа просим. Амінь.